Українська ігрова індустрія включає в себе понад 16 плюс компаній, які принесли своїм власникам в 2018 році понад 180 мільйонів доларів. Перед вами зараз суб'єктивний список компаній, які, на думку автора, тобі ж мене, внесли найбільший внесок в нашу з вами індустрію. Список виглядає наступним чином.
Action Forms, GSC Game World, Frogwares, Best Way, Deep Shadows, Creoteam, 4A Games, Vostok Games, Багато Games, Flying Cafe, Meridian 93, найстаріша компанія, до речі, Whale Rock Games, Cyber Light Game Studio, Lion's Shade, yevhen8, це той тип, який власноруч створив гру Острів, він з Харкова, до речі, Ubisoft Kyiv, Ubisoft Odesa.
Та, звичайно ж, Crytek Kyiv. Серед людей, які залишать коментар під цим відео, розіграю три гри від розробників, згаданих раніше. В наступних серіях ви дізнаєтесь про кожну компанію окремо, які ігри розробляли, чим запам'ятались, цікаві факти, та дізнаєтесь, чи дожили ці компанії до сьогоднішніх днів. А на цьому все. Підтримуйте українське, розвивайте українське, дивіться українське, допомагайте та вірте в ЗСУ. З вами був агент Грім. До зв'язку.